Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Люди звично займалися своїм ремеслом, своєю справою. Рибалки. Очевидно, труд рибалки є важким, досить небезпечним. І те, що вони звично робили, робили і цього дня, до того моменту, допоки чоловік на ім'я Ісус, ще до кінця незнаний, для них не увійшов у їхній човен. Дорогі в Христі, напевне, вода завжди це є символом, який несе у собі безліч небезпек. І у Святому Письмі вода завжди, як правило, представляє нам смерть. Навіть хрещення Ісуса, яке здійснює предтеча Хреститель Господній Іван, це занурення означає смерть. Звичайно, вода є благодатною, вологою так само, бо дає так само життя. Для рибалок, тих, які полоскали свої сіті на березі Галилейського моря, вода не була символом смерті. Це було їхнє звичне ремесло, з якого вони жили до певного часу. І ось така несподівана дія Ісуса докорінно змінює весь уклад, звичний, зрозумілий, такий рідний і близький для тих людей. Вони зазнають чогось дуже іншого. Що вплинуло на Симона і його співтоваришів?
Найперше, слід звернути особливу увагу, яку дає Симон Петро, на твоє слово. Логіки немає жадної. Ми працювали всю ніч надаремно. Це не принесло жадного успіху нам. Але на твоє слово закинемо сіті. І те, що стається для нього, професіонала, є неймовірним. Бо все вказувало на те, що це не буде чимось таким дуже трудним. Закинути сіть і витягнути не складало труду. Але стається щось, що не в'яжеться з його дотеперішнім розумінням своєї професії. Стається щось, що докорінно змінює те, до чого він звик бачити. Тому, дорогі в Христі, зустріч його зі Спасителем докорінно змінює його самого, його особистість, і що більшого, він залишає те, до чого він так прив'язаний був, те, чим він жив, те, для чого виходив у це море, залишає на березі і йде слідом за Ісусом. Сьогодні, слухаючи цю Євангелію, ми направду так само, як і він, Симон, живемо кожен у своєму світі. Кожен має свій фах. Хтось живе з нього, хтось не дуже. Для когось він є вдалий, а для когось є причиною терпінь і невдач.
Але ми не хотіли би навіть, дуже би не хотіли, щоб хтось ось так ввірвався в наше життя. Так якось несподівано, так якось, що би перекреслило всі наші переконання, весь наш досвід, знання, які ми маємо. Та й чи так би легко ми хотіли послухати на Твоє Слово, закинемо сіті. Та ж, дорогі в Христі, ми всі свідомі того, що є тягарем для кожного з нас. Ми навіть можемо оправдувати ті тягарі, які є і гріхом часом. Ми собі дозволяємо сказати, так мусить бути, бо так живе світ. А якщо так живе світ, ми мусимо жити так, як живе світ. Ми не можемо собі дозволити протиставитися здоровому глузду, бо так живуть всі. І тоді це слово, яке мовлене є до нас через Спасителя, через Його церкву, через Його благовість, стає лише ще одним таким звуком, який звенить, який ми чуємо вухами, але завжди хочемо сприйняти його власним досвідом і пережити його цим досвідом. Але, напевне, кожен з нас згодиться з тим, який би досвід не був, завжди знайдеться хтось більш досвідчений і розумніший від нас. Завжди знайдеться хтось, хто нашу впевненість у своїй правоті професійній може захитати.
І тоді ми, як правило, починаємо відстоювати свою впевненість, свою професійність. А якщо так подивитися чесніше у совість, то там проявиться впертість, гордість і небажання визнати, що хтось може бути більш авторитетний у цій царині, здавало бися, нашої правоти, нашої професійності. Симон Петро в сьогоднішньому вчинку показує щось дуже іншого. Звичайно, він чоловік був раціональний, він був чоловік мудрий, досвідчений у цій галузі, але він на твоє слово. Тому, дорогі в Христі, направду, коли ми живемо в такому дуже бурхливому інформаційному світі, коли ми живемо в такому дуже бурхливому потоці різної інформації, яка окреслюється словами, маємо себе завжди тримати у пильності, бо як много важить слово, було сказано колись. Як багато воно важить. І чи сьогодні воно направду, це слово, має вагу? Це вже залежить направду від кожного з нас. Бо слово потребує вуха, щоб його було почуто. А почувши, щоб воно було направду здійснене. Тому дай нам, Боже, відваги і мудрості цінити Слово, щоби воно направду в житті кожного з нас мало свою вагу, свою вартість. Бо Слово стало тілом і воплотилося. Слово стало Сином Божим і дає нам надію на наше спасіння. Слово походить від Бога, бо Він сказав і сталося. Амінь. Слава Ісусу Христу!